Найгірший міф, в який ти повірив тут, у Сполучених Штатах, міф фінансової безпеки, який дає робота за контрактом W2. Пам'ятаєш, як тобі казали вдома: знайди стабільну роботу, це найголовніше. Ти приїхав сюди і зробив це. Ти працюєш по 50-60 годин. У тебе є медична страховка, і ти відчуваєш, ніби ти в безпеці. Але що відбувається насправді? Твоя стабільність – це ілюзія. Твій дохід лінійний. Тобто він обмежений кількістю годин, які ти можеш фізично працювати. Твій податковий тягар неймовірно високий, тому що ти платиш податки як найманий працівник, а не як власник бізнесу. І найголовніше, ти повністю залежиш від однієї людини, твого боса. Якщо він вирішить, що ти більше не потрібен, або якщо компанія скорочує персонал, вся твоя безпека зникає за один день. Це не стабільність, це фінансова вразливість. Ти маєш перестати думати категоріями найманого працівника і почати мислити як власник активу. У цьому різниця між бідними та багатими людьми у США. Багаті люди не продають свій час, вони володіють активами, які продають час інших або працюють без їхньої участі. І тут ми підходимо до нашого рішення. Тобі потрібен цифровий актив. Я не кажу тобі, що потрібно брати кредит на будинок чи відкривати фізичний бізнес, де ризик складає десятки тисяч доларів. Я говорю про систему, яка працює на тебе 24 на 7, яку можна запустити з мінімальною інвестицією. Чому саме цифровий? Тому що він не прив'язаний до місця, не має складу, не має логістики. І що найважливіше, він масштабується. Поглянь на мене. Я використовую цифрового аватара, щоб донести тобі інформацію. Він виглядає як я і говорить моїм голосом. І це лише один з прикладів того, як цифровий актив працює на тебе і заощаджує найдорожчий ресурс кожного з нас. Це час, який не повернути. Я можу показати тобі ще більше інструментів, які будуть приносити тобі дохід 24 на 7. Це твій єдиний шлях до залишкового доходу, який не зникне, якщо ти вирішиш взяти відпустку. Я знаю, що твоя втома і твій страх – це не показник твоєї некомпетентності. Це показник того, що ти використовуєш неправильну фінансову модель. Дай собі шанс. Перестань жити з оглядкою на страх і почни будувати свободу. Я зібрав план, як ти можеш отримати свій цифровий актив і почати. Тобі потрібно лише перейти за посиланням. Почни це для себе і своєї родини. Почни це зараз.